Привіт, я Настя. І сьогодні Макарів долучається до благодійного велопробігу, що проходить містечками Київщини. Основними учасниками являються, звичайно, діти. Здорова дитина – це щаслива дитина. Йдучи по вулиці повз і проходячи повз дітей із усмішкою, граючих, радісних, у дорослих та- також з'являється посмішка на обличчі. А зустрівши дитину із фізичними вадами, мимоволі опускаються очі. Ми розуміємо біль цих батьків і дітей. Тому в цей день ми хоч якось хочемо допомогти і долучаємося до акції, що приурочена Міжнародному дню захисту дітей за ініціативою Київської обласної ради та Київської облдержадміністрації. Мета – це допомогти дітям із Центру реабілітації дітей «Вільний рух». Велопробіг збирає кошти на басейн, кабінет масажу та зал Л Ф К, які так необхідні дітям цього центру. Ми ж віримо, що з допомогою фізичних вправ, які будуть проходити у цих кабінетах, чи плавання у басейні, допоможуть повернутися до щасливого дитинства цим дітям. І в майбутньому вони зможуть також проїхатись на велосипеді, відчути цю радість і насолоду. Принаймні, ми їм цього бажаємо від щирого серця.
Мгм. А яка мета даного за- е, заходу?
Е, Мета зібрати кошти дітям на э, бассейн и на гостиницу приезжим деткам, которые приезжают к нам лечиться в наш центр. У нас э, лечатся дети с Д Ц П. Этот центр я открыла э, полгода назад, и достаточно мы сейчас хорошо развиваемся, поднимаем на ножки наших детей, э, вместе стараемся, и поэтому вот так Киевская областная администрация решила помочь нам, чтобы мы все вместе с Киевской областью э, смогли сделать больше, чем сделали мы сами.
Ну, я так розумію, ви будете брати участь.
Конечно, да, это уже третий велопробег в Киевской области. Я обязательно буду в следующих брать участь во всех велопробегах со всеми вместе.
Дякую вам.
Спасибо вам.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки учнів ліцею беруть участь у велофестивалі?
У велофестивалі приймають участь два десятка учнів і навіть два вчителі, які будуть супроводжувати їх. І я висловлюю велику вдячність за те, що є така можливість прийняти нашим учням участь у цьому велопробігу, адже це важлива акція, і ми передаємо естафету наступним районам і пишаємося цим.
А учні яких класів беруть участь?
Переважно це учні восьмих, дев'ятих, десятих класів.
А які ваші враження від цього фестивалю?
Ну, я, наприклад, <laughs> сповнена радістю, гордістю, ну, тим, що учні нашого навчально-виховного комплексу природно-математичного ліцею приймають участь в цій акції.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки учнів е, гімназії беруть участь у велопробізі?
вісімнадцять чоловік і два вчителя фізичної культури. Я і в тому числі Віталій, Віталій Олександрович.
Угу. А учні яких класів?
Ну, в принципі, м, з- п'ятий, шостий, восьмий, одинадцятий клас.
Е, Як ви вважаєте, доцільно створювати такі акції?
Ну, я думаю, да.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Е, Мене звати Черетюк Андрій Євгенійович, я депутат Макарівської селищної ради.
Е, Я так розумію, ви берете участь у велопробізі. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Ну, дуже приємно побачити на, так, на такому заході велику кількість дітей і е, викладачів, і депутатів, і навіть ма- е, селищного голову, і голову Макарівської селищної ради.
Угу. А як ви вважаєте, доцільно ви- створювати такі акції, проводити в нашому Макарові?
Так, звісно, е, бажано проводити частіше і не тільки велопробіги, можливо, марафони, тому що е, потрібно розвивати е, дитячий спорт.
М, Скажіть, будь ласка, від якої організації ви тут присутні?
Я із будцентру магазин. Е, Ми за здоровий спосіб життя і за розвиток е, нашого селища.
А скільки учасників від вашої?
Е, Я один.
Скажіть, будь ласка, яка мета цього заходу?
Мета цього заходу сьогодні підтримати е, благодійна, в першу чергу мета підтримати дитячий будинок, е, центр реабілітації дітей після хвороб.
А, я знаю, що депутати в інших містах допомагають не тільки фінансово, а а й долучаються до цієї акції особисто. Е, Я так розумію, ви будете брати участь.
Да, я буду особисто брати участь, щоб стати прикладом для інших депутатів.
А скільки депутатів нашої Макарівщини будуть брати участь?
Я не знаю, ми побачимо по реєстрації, скільки депутатів. Ну, надіюсь, що побільше буде.
А які враження від сьогоднішнього заходу?
Поки приємні.
Олександр Олександрович, я знаю, що ця естафета проходила по всіх районах Київщини. А скажіть, від якого району ми отримали цю естафету і кому ми її передаємо?
Макарівський район отримав естафету від Сквирського району, а буде передавати відразу трьом районам – це Ржищеву, Переяслав-Хмельницькому та Білій Церкві.
Головною метою проекту є збір коштів для потреб Центру реабілітації дитини «Вільний рух», що надає допомогу діткам з усієї України, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Центр унікальний тим, що створений без жодної копійки державних коштів та розвивається виключно завдяки підтримки благодійників. Нині не тільки в Київській області, а й по всій Україні є дуже багато дітей, які потребують особливої уваги та допомоги. І кожна людина не повинна стояти осторонь таких проблем. Хочеться, аби бажання допомогти дітям підхопили та реалізували і в інших регіонах України.
Стартував благодійний пробіг шістнадцятого квітня у місті Буча. Учасники велопробігу передали естафету Ірпеню. Днями ірпінці передали естафету в благодійному велопробізі Бородянському, Броварському, Сквирському та Києво-Святошинському районам Київської області.
Хочу подякувати всім учасникам, хочу подякувати е, сьогодні е, і тим, хто не буде сьогодні їздити, а тим, хто допомагав фінансово, е, депутатам районної ради, е, всім депутатам селищної ради, просто ініціативним. Ми сьогодні приймаємо естафету у Сквири і передаємо Переяславу Хмельницькому, Білій Церкві та Ржищеву.
Дуже приємно сьогодні бачити, що Макарівщина долучилась до благодійної акції. Дуже приємно спостерігати, що на нашій площі сьогодні велика кількість молоді. Це говорить про те, що наша молодь пропагує здоровий спосіб життя. Я всім вам бажаю вдалого старту, гарного фінішу і морального задоволення від участі в даній акції.
Мы создали с- наш центр э, в сентябре две тысячи пятнадцатого года. Начали мы с двух комнат: зал Л Ф К и массажный кабинет. На сегодняшний день мы увеличили это втрое. Сегодня мы строим хостел для э, людей, которые приезжают со всей Украины, с детками, которым тяжело передвигаться, которые не могут снимать квартиру. Мы строим для них этот хостел, чтобы они смогли бесплатно проживать в нашем центре и получать лечение адекватное. Я сейчас смотрю на вас и вспомнила, как моему ребенку, э, вообще это была мотивация э, моя, почему я решила открыть этот центр. У меня ребенок с таким диагнозом. И когда-то ребенку профессор один российский моему сказал: вы не научите своего ребенка кататься на велосипеде никогда, потому что ребенка с Д Ц П научить на велосипеде кататься невозможно. Я научила его кататься. И сегодня мы учим всех наших деток кататься. И спасибо вам, что вы поддерживаете нас. Спасибо всем, что вы пришли. Благодарю. От всей души и от наших детей, и от наших родителей. Спасибо.
Серія благодійних заходів Bike Charity Challenge, організованих Київською обласною державною адміністрацією та Київською обласною радою, триватиме на Київщині до кінця травня дві тисячі шістнадцятого року. І учасники передаватимуть велоестафету від міста до міста, а усі кошти, зібрані під час велопробігів, будуть передані Центру реабілітації дитини «Вільний рух».
Христос воскрес! Щиросердно вітаємо всіх зі святом Пасхи Господньої. І глибоко символічно те, що в ці святі, урочисті, світлі пасхальні дні у нас на землі, батьківщині святителя Дмитрія Ростовського, проходить така чудова благодійна акція.
Дозвольте всім передати благословення від нашого безпосереднього архієрея, високопресвященнішого Іларія, архієпископа Макарівського. І дай Боже, щоб нинішня акція була дійсно тим благим початком, який мав би продовження. В свій час я займався велоспортом і відвідував один з київських велоклубів. І мені дуже радісно сьогодні взяти участь саме у тому, що розпочинається. Нехай воістину благословення Господнє буде над усіма учасниками благодійної велоакції. І дай Боже, щоб ми нашою життєвою позицією стверджували те, що ми повинні бути справжніми громадянами і неба, і землі, справжніми патріотами вітчизни небесної і вітчизни земної. І нехай все буде у славу Господню, в славу Бога Всевишнього, єдиного над усіма над нами, якому ми завжди воссилаємо славу, і слава Богові, слава Україні! Христос воскрес! Благословіння Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Привіт всім! Хочу представити, це мій клас. Е, Ви приймали сьогодні участь у благодійній акції. Які ваші враження? Поділіться.
Ну, мені сподобалось.
А ще в кого які враження? Кать?
Е, Ну, дуже весело було. Ми прокаталися на, на велосипедах. Ми це дуже любимо робити, і того нам дуже сподобалось все.
Хлопці.
Було дуже весело, але маленька дистанція.
Маленька, потрібно було, щоб було більше.
Да, набагато. Дуже багато.
А також ми дуже раді поучаствувати в цьому благодійному заїзді, оскільки е, благодійність – це дуже хороша справа.
Дійсно. Дякуємо. Чи не хотіли б сказати декілька слів про ваші враження, про акцію, в якій ви приймали участь?
Враження важко. Років п'ятнадцять на велосипед не сідав. То важко було їхати.
Але ж все ж прийняли участь у акції, це...
Ну, прийняли, звичайно, і син он прийняв. Самий менший, напевно.
Так, бачили синочка. Скільки йому років?
Чотири.
Як звати тебе?
Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
Карим.
Як?
Карим.
Скільки ж тобі років? Ого, ну великий, великий. Ти сьогодні приймав участь у акції. Тобі сподобалося?
Да.
Кажи, да.
Да.
Сподобалося? Ну, дистанцію ти хоч і невелику проїхав, але все ж молодець. Молодець.
Да.
Так. Дякую. Е, доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Виконавчий директор Асоціації автоперевізників Київщини Олексій Павленко.
Ого, і ви також приймали.
Родом з Макарівщини, так.
Ви також приймали участь у акції.
Так, безпосередньо.
І вам сподобалося.
Дуже, дуже цікава ідея, дуже, дуже, ну, дух, дух такий благочинний. І я дуже щасливий, що на Макарівщині є молодь, яка підтримує всякі е, добрі починання.
Так, звісно, це дійсно приємно, що приймається участь, долучаються люди до акції.
І передає, саме, саме, що мені подобається, що передаємо, передаємо естафету Ржищеву. Хай тепер вони там будуть займаються таким, чим займаються Буча, Ірпінь, Бровари, Макарівщина.
Угу. Ну так, адже ця акція проходить по всіх містах Київщини.
Так. І сподіваюся, що буде дуже багато здорових і щасливих дітей, які не будуть не тільки хорошо ходити, а ще добре їздити на велосипеді, як я.
Дякуємо. Дійсно, хороші слова. Дякуємо. А які ваші враження і взагалі настрій після того, як ви прийняли участь, долучилися до акції?
Ну, я думаю, враження видно і настрій на обличчі у мене видно, що приємний настрій, добрий, і враження теж дуже хороше.
Як відомо, дванадцятого травня в Макарові відбувся благодійний велопробіг. І зараз ми з вами підведемо підсумки. Щоб допомогти в реабілітації хворим дітям, з нашого селища згуртувалося близько вісімдесяти учасників. За підтримкою небайдужих людей вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. Це вартість місячного лікування однієї дитини в центрі реабілітації. Як ви бачили, до благодійної акції долучився голова районної ради Олександр, Олександр Гулак, Макарівський селищний голова Вадим Токар, перший заступник голови Макарівської райдержадміністрації Ірина Багінська, заступник голови райдержадміністрації Іван Рознай, директор Центру реабілітації Світлана Ареф'єва, голова Асоціації автоперевізників Київщини Олексій Павленко, а також апарат Макарівської райради та депутати районної та селищної ради. Ну і, звісно ж, учні Макарівського ліцею та гімназії. Для тих, хто не встиг долучитися до благодійної акції, ми пропонуємо ознайомитися з банківськими реквізитами, на які можна буде перерахувати благодійні кошти. Сьогодні наша дитяча телестудія один плюс два вітає із днем народження Віту Федоренко, нашу подругу, кореспондентку, яка відсвяткувала своє день народження одинадцятого травня.
Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла. Нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола.
Нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело. Хай в ньому родяться надії, хай в ньому множиться тепло.
Хай певні будуть твої кроки і завжди небо голубе. Тобі сьогодні ще п'ятнадцять, тож з днем народження тебе!
Тож з днем народження тебе! Приймай наш музичний подарунок від телестудії.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, Лікуй, лікуй себе.